Здравствуй, ліс. Дозволь мені зібрати твоїх трав. Дозволь мені трохи побути з тобою. Я так скучила, мій Альфхейм. Дозволь мені взяти трохи твоїх трав. Такими словами я звертаюсь до лісу, коли приходжу туди, і чарівний світ відгукується на моє прохання різноманіттям зіль. Чистотіл для краси шкіри, для чистоти тіла. Він рясно росте всюди. Обов'язково збираю його, аби засушити і робити відвари для миття. Дуже багато тут вогників фізалісу, який спалахує помаранчевим з-під кущів. Потрібно розрізняти рослини, що небезпечне, а що йде на користь. Солодкий корінь, енотера дворічна, трава ослова, жовтери. Нею лікують легені, нирки та рани. Її дають худобі, нею живляться бджоли.
Знати трави – то обов'язок відьми. Мусимо бути лікарями. Але зілля не тільки для тіла, воно й для душі. Ось шипшина. Корисна до чаю, як вітамін С від застуди. Але й гілки з шипами є оберігом від злого. Повісь над дверима. Збирати рослини потрібно із вдячністю, спеціальним ножем. У мене він костяний. Треба дякувати лісовику монетою за його щедрість, аби було на користь. А ось розрив трава дрібноцвітна. Може стати отрутою, а може й ліками. Не чіпай мене, її інша назва. Вона відкриває будь-які замки. Лопух великий квітне колючими квітами. Реп'яшник лікує геть усе – шкіру, нирки, печінку, шлунок, волосся. Я не знаю жодної рослини, яка б не мала сили, або як оберіг, або як ліки, або як отрута. І коли стоїш перед цілою галявиною, де розрив трава в людський зріст і пахне солодко, що аж бджоли п'яніють, розумієш велич і красу, силу та щедрість матінки землі.